На жаль, троє українських рятувальників, пожежників загинули в Києві. Це Павло Єзгор, Данил Скадін, Андрій Ременний. Вічна пам'ять і найщиріші співчуття рідним загиблих та всій сім'ї Д С Н С. До нас зараз Світлана Водолага, речниця Д С Н С, приєднується. Пані Світлано, співчуття вам. Ви нас чуєте?
Дякую.
Так.
Всій нашій родині Д С Н С співчуття.
Розкажіть, будь ласка, як це сталося? Це був повторний удар чи обвал конструкцій? Що відбулося?
На жаль, це був повторний вибух під час ліквідації наслідків прильотів. Саме в це місце було декілька влучань. Скільки точно зараз це важко сказати, тому що, ви розумієте, морально-психологічна ситуація від рятувальників.
Так, щось із зв'язком у нас відбулося. Ви бачите, можуть бути перебої, в тому числі із телефоном, із мобільним інтернетом. Зараз, якщо пані Світлана до нас повернеться, то продовжимо цю розмову. Пані Світлано, ви тут, а я так бачу, що трошки картинка зарухалась. Так, ну страшно, страшно уявити, бачили фотографії і рятувальників у сльозах після того, як це відбулося. Дев'ять ваших колег зазнали поранень. В якому вони стані?
Я скажу, що цифри змінилися. На жаль, у нас вже тринадцять наших колег зазнали поранення. Це по Києву. П'ять колег сьогодні зазнали поранення в Тернопільській області. І ще хочу зазначити, що, ну, начебто у журналістів, да, у пресофіцерів начебто сьогодні свято. І, на жаль, серед поранених у нас сьогодні є Павло Петров, я так думаю, що всі журналісти з Києва його знають. І, на жаль, це теж пресофіцер міста Києва, який комунікує саме з вами і постійно розповідають, що відбувається в Києві після прильотів. Тому, на жаль, тринадцять рятувальників у нас постраждало, і двоє з них в дуже важкому зараз стані. Тому ми всією родиною Д С Н С молимося за їхній стан. Звичайно, працюють психологи і з родинами, і з рятувальниками, які до них були близькі. Але роботи на місці е, надзвичайних ситуацій, і в тому числі, де сталася ця подія, наразі тривають. Працюють у нас по Києву зараз близько двохсот п'ятдесяти рятувальників і більше п'ятдесят одиниць техніки. Також у нас працюють пошукові собаки, хоча ми сподіваємося, що більше нікого ні під завалами, нікого ми не знаємо, але щоб остаточно перевірити, тобто використовуємо всі можливі засоби, в тому числі і пошукових собак.
Скільки часу треба на ліквідацію наслідків по Києву, можна зараз прогнозувати?
Ми ніколи не прогнозуємо, тому що прогноз така, знаєте, справа невдячна, і тим паче, що ми ніколи не знаємо, що е, чекати від е, Путіна, тому що якщо нам не буде заважати повторні обстріли, то, звичайно, це буде набагато швидше і безпечніше для наших рятувальників.
Пані Світлано, дякую вам дуже за те, що змогли до нас приєднатися. Якнайшвидшого одужання всім рятувальникам, всім, хто сьогодні зазнав поранень внаслідок російського обстрілу. Вічна пам'ять загиблим. Це була речниця Д С Н С України Світлана Водолага, яка розказала нам про наслідки російських ударів по Києву і про загиблих хлопців, які ліквідували ці наслідки. На жаль, внаслідок повторних вибухів їх не стало. П'ять людей в троє людей в Києві, тринадцять людей постраждалих.